Скромності, повторюсь, скажу, що в місцевому самоврядуванні був багато років віце-президентом Асоціації міст і громад України, членом політичного комітету Конгресу європейських муніципалітетів. Ось. І бачив, і вивчав, багато вчився, і вивчав досвід інших країн, і чому я так заявляю. Тому обов'язково будуть зміни в законодавство. Я запитував колег своїх, чи є десь такі у країнах приклади, щоб всенародно обрану посадову особу могли зняти без суда, без слідства з роботи депутати. Такого немає. Має бути змінений закон, громада обрала, громада має або в випадках, передбачених законодавством, це судовий, притягнення до, ну, такий перелік, або референдумом. Попрано місцеве самоврядування ще й тому, пригадайте, воно забувається, скільки збиралося людей, ініціативних груп про референдум по розпуску Чернівецької міської ради. Під різними приводами, надуманими, то закарлючками, то щось інше, цинічно, ну, ігнор, ігнор, повний ігнор. Вони вважають, що отак можна люди, що раз, раз, шість зборів провели, нічого з цього не вийшло, тому що авторитаризм, тому що така ситуація. От так.
Sezar Zaraysky.
Завжди провладі не будуть.
Микола Трохимович, ну, ви знаєте, що у всіх демократичних країнах лакмусовим папірцем і якби апогеєм кожної виборчої кампанії є телевізійні дебати. Чи готові ви, чи будете, маєте намір прийняти участь в таких дебатах у місті, якщо надійде така пропозиція від телевізійних каналів наших?
І з ким?
І з ким? Зокрема, би ви хотіли подискутувати. Дякую.
Я готовий до телевізійних дебатів, якби радіодебатів. Були звернення, є до цього, я сказав, що я готовий.
В тому числі з Михайлішиним.
А звичайно, я думаю, що оскільки це провладний кандидат від партії регіонів, дві основні сили тут, так, всі дані говорять про це. І це тільки так. Я не хочу когось образити своїх інших колег. Ну, але це я готовий в будь-який момент, хоч завтра, хоч зараз. В будь-який момент.
А з Долганичем? Віктором?
Ну, пане Петро.
До речі, пан Віктор просить запитання, будь ласка, тільки висловлюючи.
Дякую. Микола Трофимович, хочу при всіх сказати, що дуже вас поважаю. У нас з вами дуже велика історія наших відносин. Значить, деякі опозиційні кандидати, в тому числі і Петро Кобевко, коли ви вас висунули, сказали, ну як це так? Який Федорук опозиціонер?
Сказав.
І тепер він знову, бачите, протирічить, мене настраює.
Правильно сказав. І він правильно сказав.
Я хочу, щоб ви зрозуміли, що моя думка, що ви не опозиціонер, виникла завдяки тому, що деякі опозиціонери мене настраювали, використали. Потім, коли я заявив про те свої дії всі, деякі з другої сторони знову це використали.
Кобевка, так це ти?
Так.
Це що, це прелюдія до того, щоб зняти
Але я хочу, щоб ви зрозуміли.
Ви мені зробили піар.
кандидатуру?
Але я дуже, да, але я дуже об'єктивна людина. Я насправді дійсно об'єктивна людина. Це правда. І ви, між іншим, декілька разів стикалися зі мною і мали можливість оцінити. У кожного є недоліки. Якщо я гарно граю в шахи, а
Питання, питання.
Света, ну заспокойся.
ви в преферанс, то це
Ви знімаєте свою кандидатуру з виборів?
Ну ти ж бачиш, що йде самореклама.
У мене питання таке. Микола Трохимович, скажіть, будь ласка, я сказав, що я буду це питання розглядати.
Питання до вас. Ви знімаєте кандидатуру?
Да. Сьогодні не треба робити піар з мого заяву, сьогодні дайте інформацію про Миколу Трохимовича, а я ще встигну. Микола Трохимович, питання таке, дивіться, в зв'язку з тим, що все-таки я пам'ятаю дуже хорошу історію ваших відносин з Михайлом Миколайовичем Папієвим, коли ви були мером, він був у Верховній Раді і так далі, то скажіть, будь ласка, все, що відбулося в міській раді, це сценарій Михайла Миколайовича чи, можливо, тої людини, який має персональну образу за те, що ви не ввели Антошку? Тому що я розумію, що тут персонально одна людина просто не ввела Антошку вчасно, і у вас і це виникло. От скажіть, будь ласка, ви асоціюєте все, що ви говорите про місто, про всю ту незаконність і так далі?
Питання зрозуміло.
Зрозуміло.
Так. Я взагалі про це, як казав один, перегорнута сторінка цієї історії. Я можу мати свої якісь міркування. А до речі, категоричним противником будівництва Антошки був пан Чесанов. Виступав на сесії міської ради. Пан Чесанов і Забродський. Да.
Я і сьогодні противник.
Вони, ні.
Я і сьогодні противник.
І, до речі, за Антошку не дали там, по пропозиції Забродського мали дати в міський бюджет 700 тисяч гривень.
750.
750. Заплатили?
Ні.
Заплатили?
Де бабки?
Де деньги, як кажуть футболісти, деньги, вони так говорять, футболісти наші, я знаю там, деньги де. 750 тисяч мали заплатити, тому що брали під оздоровчий центр, забрали в лікарні, я ще раз кажу, під оздоровчий центр, коли подивилися, побудували магазин, кажуть, алло, алло, і правильно, ті депутати, як це, возмущалися, обурювались. І так, і мене туди ні в якому разі, щоб я не знав ні Антошку,
Ні, ну,
Ні Петрушку.
ні Петрошку. <laughs> На цьому саме. А це от нагадав Василь. Ну, нагадав Василь Іванович, навіть уточнив цифру. 750 дали. До речі, заплатили там за землю депутати. Да.
Розстрочка у всіх.
Всіх розсрочку дали.
О, да. У всіх депутатів Чернівецької міської ради.
Ну, розсрочка законом передбачена, так що це не порушення, наскільки я знаю.
Ні, ну звичайно.
Да, чомусь. Ну, це треба вчителям і лікарям з бюджетної сфери розказати, чому в них зняли доплати.
Учинок вчителям і лікарям це йде з державного бюджету.
Ні, ні, стоп, у місцевих.
Не маніпулюйте, опозиція.
Василь Іванович, гроші, які винні, повинні бути в касі.
Я не захищаю їх.
Ой, все, все.
І все.
Ладно, це державний бюджет, должно.
Це було.
А мені можна питання одне?
Сценарій. Чекайте, будь ласка, по черзі. Єгор Петкевич.
Микола Трохимович, ви щойно сказали, що є два кандидати, от мені це нагадало про Ну, провладний і опозиційний, ви якби про це сказали.
Я не сказав про два кандидати. Ні, ну я не сказав про два кандидати. Є
А Віктор Данилюк?
Не було такого, не було.
13. Не було такого. Ну не приписуйте мені.
Основних.
Там же є, Єгор, ви ж...
Були рейтинги компанії СОСИС, я вибачаюсь, де два, скажімо, найбільш рейтингові кандидати, це ви там, по-моєму, 24% і Михайлішин там
Ну, робота в нього така.
Сьогодні вже дали другу.
18-19. Політологи говорили про те, що це, і потім в коментарях, що це історичний мінімум, якби, різниці між вами і якимось іншим кандидатом. От скажіть, будь ласка, чи ви здивовані таким низьким вашим особистим рейтингом, згідно з цими дослідженнями?
Я такі питання не задаю.
Та такі низьким Федорука?
Значить, я вам скажу, я дуже поважаю таку науку, як соціологія. Поважаю, це наука. Але що там роблять ті, хто там озвучив оце все, я не знаю. Це не політологи і не соціологи робили це замовне дослідження. Є інше якесь, яке було відомо мені і відоме, ну, стало відомо. Зовсім інше. Це я не хочу коментувати, я знаю, що колеги ваші робили навіть і журналістське розслідування, які журналісти, і ну, не хочу я про це говорити. Вибори все покажуть. Але просто ви задали питання. Справа в тому, що ви ж прекрасно знаєте, Чернівці – це велике місто, але разом з тим місто, яке і маленьке, яке всі все знають. Ви прекрасно знаєте, для чого це зробили різницю таку, буквально за 2 тижні. Для того, щоб потім сказати, що зробити все для того, щоб мінімум це йде 5-6%, це є якраз фальшування, можливість фальшування і тому подібне. Я не хочу далі продовжувати цю тему, але те, що робиться сьогодні, воно не красить. Я виступаю за чесні і демократичні вибори. Ніде з мого боку нічого не буде, не було ніколи 5 попередніх виборів, ніякого ні чорного бруду, ні іншого бруду. І цього разу не буде. Я звик до чесної боротьби. А з шулерами раніше вони грали в наперстки, тепер вони грають в вибори. Оце можу сказати. От і все.
Петро Дмитрович, будь ласка.
А в мене два питання до Бурбака і до вас. Скажіть, будь ласка, пане Бурбак, коли ви прийдете на київському рівні, в Чернівцях поміняються смотрящі чи поміняються, то на кого поміняються? Друге питання вам, пане Микола Трохимович. Скажіть, будь ласка, у вас є особисті зрадники, вони ще залишились там у обласній раді. Бешле, якого ви
Міський.
Що?
В обласній не знаю.
Міський.
Міській, так, міській раді.
Обласні теж радники, певно.
Так. Там Марина Гаєвська, Любов Сорохан. Ви їм вже простили чи ще будете прощати?
Радники? Зрадники.
І як ви їм простите?
Ви знаєте, є така передача «Ти не повіриш», да? Ви не повірите, минулого тижня до мене приїхав один із співучасників там заколоту і сльозами і на колінах просив пробачення. Це правда, я от кажу як на цьому, як перед Богом.
Перший пішов, да?
Як перед Богом, от кажу перед вами. Я ні слова, ні півслова не дав. Я сказав, я давно простив. Ще раз кажу, давно простив. І цих прізвищ, хіба тільки вони одні? Раді Бога. Є прекрасні слова поета Юрія Левитанского. Каждый выбирает для себя женщину. Зараз от нагадай, ви бачите так, на цю дьяволу служить или пророку, кожен вибирає для себя. Оце вибір кожного. Тут тому так, я захвилювався, згадав покійного Юрія Левітанського, Гомера не згадав, правда, да, на цьому, да, на цьому.
Сьогодні дуже хвилює.
Да. А це отак, кожен вибирає для себе. Але це я сказав, те, що факт, це був. І я ну, і не ображаюся ні на кого. Я, якщо можу ображатися, тільки на себе. Так я вихований, так я звик. І не робіть з мене міф, не розповсюджуйте.
Ну, Бешлей маленький був, і ви його могли на дорогу спрямувати. Ви не на ту дорогу спрямували, чи він легше?
А я його намагався, до речі. Ні, я й намагався, це не секрет, намагався, то, що бачив, але для мене було зрозуміло, не хочу говорити, коли йому запропонував, хочеш бути, іди на якесь попрацюй першим керівником. На будь-якому, чи в ЖЕК, чи в будь-яке підприємство. Він в кущі, все зрозуміло. Все. Це можна на цьому саме. Завжди, в чому проблема сьогоднішніх днів? Тому що ляльководи, люди не самостійні.
Ну, в нього є політичне майбутнє після тої зради?
Я не знаю, я його запитайте.
Багато уваги йому.
Тихо, тихо, тихо.
Максим Юрійович.
Кожному зраднику буде така увага приділятися завжди. І я би хотів, щоб ми це зробили чітко, журналісти всі. Приділяли кожному. Вони заслуговують на увагу.
Ви ще одне, от ви сказали, згадали журналістів, я і анекдот цей свіжий сказав, і ще одне. Ви розумієте, пам'ятайте про те, готуючи, от, що цей каток, може, який йде, може і вас зачепити, і зачепить в першу чергу. Тому що, як знову прочитав в главкомі, здається, ще не буду називати сайти, інтерв'ю з кимось, що Білорусь вам покажеться раєм по сравненню з тим, що може бути в Україні. А я схильний вірити, тому що бачу, як люди залякані, люди бояться. Я не хочу, і лишній раз навіть, ну, от що ви говорите про зустрічі, я не хочу підставляти керівника, особливо бюджетника.
По великому рахунку. Дали чітку команду. Жодним кандидатом не зустрічатися, не робити зустрічі в установах. Чітка команда. Ну це ж мені відомо, вам відомо. І ви це прекрасно знаєте, щось пишете, щось не пишете. Вони ж дорослі люди. І знову це вибір, ваш вибір. Для мене, я скажу ще раз, вибір зробив, і як ви вирішите, так і буде. От і все. Цього не буде ніякої трагедії. Я повторяв, коли був міським головою, працював, і повторюю зараз, 29 жовтня сонце знову ж зійде на сході, а зайде на заході. Нічого не зміниться. Так само будуть йти діти в школу. Там канікули зараз, можливо, трошки щось там відкоригують на вибори. Також буде йти, буде погода, дощ чи не дощ і все інше. Але вибір має бути, яке буде відчуття і відчуття комфорту в душі. Головне, щоб ви були в комфорті своєї совісті. Це найвищий комфорт кожної людини.
Васильович.
А горбат посмотри.
Ну, насчет смотрящих. Впевнений, що ми зробимо все, і тут я погоджуюсь з Миколою Трохимовичем, що треба збирати представників виходців з Чернівців, з Буковини, для того, щоб робити все найкраще для нашого краю.
Обирати смотрящих.
І для того, щоб впевнений, що смотрящі, рішаючі,
Рішали, раніше нас називали.
наперсточники зникнуть. Це ганебне явище. І взагалі, як воно, бачите, цікаво, як воно відродилося за 2 роки. І не лише в місто Чернівці, а й в Чернівецькій області, і в державі. Тому що треба зробити так, щоб людям жилося вільно, для того, щоб люди все ж таки перемогли того дракона в собі. І для мене досить дивно, що на 21 рік незалежності України ми підійшли до того, що люди почали боятися висказувати своє бачення, свої думки. Ви подивіться різницю навіть в тих же соціологічних опитуваннях або на вулиці, або по квартирам. Різниця дуже велика, люди бояться казати правду. Ось що головне. Оце про це треба бити. І той каток, який котиться і по нас, і по підприємцях, і по пенсіонерах, він докотився до вас, і ви в четвер збираєте. І ми готові прийти підтримати вас, тому що він зачепить всіх в цій державі. Тому що тим товаришам все одно на людей.
А як вони зникнуть? Їм соромно стане, і вони самі підуть.
Петро Дмитрович, є декілька видів еволюційним шляхом,
Як роса на сонці.
Еволюційно.
Шановні колеги, ми вже працюємо більше
революційним, є різні шляхи.
Так еволюційно чи революційно?
години. Будь ласка, якщо ще є питання, будь ласка, Василь Іванович.
Є питання.
Останнє тоді.
Микола Трохимович, два питання. Перше питання. Я бачу іншого Федорука, якого я знав 15 років.
О.
Тобто я бачу, що ви дозволяєте собі підколювати Януковича і так далі. До якого рівня оці зміни можуть відбуватись далі? Я просто без підколок, це прямо.
Ні, ні. Взагалі-то я люблю афоризми, я колись давно вам казав. І я придумав один афоризм, також авторство моє. Не міняються лише генії і дурні. Я себе ні до одних, ні до інших не відношу. Всі ми змінюємося, але не до такої ж степені, як в тому анекдоті. Справа ось чому. Справа в тому одна, я ж не займався політикою взагалі. Я займався господаркою.
Вона зайнялася.
Всі ті самі. Потім політика, говорили ж вираз, потім політика зайнялась мною. Ну тому я повинен був відреагувати. Тому нічого тут дивного немає. Я такий, як був Микола Федорук, який знають мене і по гравітону, і не тільки, такий лишився. Душа то не змінюється, душа одна.
І друге питання. Ви підкреслили під час обговорення, що 5-6% розрив – це для маніпуляції. Іншими словами, ви передбачаєте варіант, що можуть бути якісь там махінації. А ви готові до програшу?
Ну я не настроюсь.
Шляхом навіть махінацій.
Ні, я не, ще раз кажу, я йду на то для того, щоб вигравати. А все інше, я ж вираз ще мій любимий, всі неприємності по мірі їх поступлення. Нащо тут говорити про який програш? Про який сьогодні програш можна говорити? Його немає, немає. І соціологи ті ж самі, розумні, не хочу цю тему, Єгор піднімав, я не хочу її торкатися свідомо. Не треба. І мене це не заспокоює, тому що я знаю, з ким я маю справу. Я маю справу з циніками. Цинік — це колись ще в шкільні роки я запитував, там, що таке цинік, учительку російської мови літератури. Коротко, безстидний чоловік. От ми маємо справу з циніками. Сьогодні в нас в суспільстві поняття такі, як мораль, або, як сказав от Арсен Михайлович, він сьогодні говорив, він, мораль, там, порядність, чесність, він сказав, людяність. Такі поняття, як людяність, не цінуються. Цінується цинізм, бабло, скільки там тому подібне. От чому справа.
А ви в цьому теж винні, тому що 15 років займалися господаркою і допустили цих людей до політики.
Да. Та, ну я ж допустили всі. І ви, в тому числі, Василь Іванович.
Ну, мене не пустили, не зупинили.
Вас не пустили, когось також не пустили.
Да.
Тут я не хочу ще раз зрозуміти, де я от такий, як я є. Я тут не роблюся, ну от на, <laughs> да, не завертаю очі, як кажу, да, бо кажу так, як воно є. Я не роблюся, так я думаю. І так я вважаю, і вважав. Інша справа, певний час я це не міг собі дозволити в силу внутрішньої самоцензури. У кожного вона із вас є, шановні журналісти, є.
Я читаю всіх вас. І навіть під псевдонімом.
Луценко дуже змінився, він зараз листи з тюрми пише, от як ви читали, і він зовсім інше по-іншому виглядає.
Цікаві, цікаві.
Беремо з нього приклад.
Я, між іншим, думав, що Юлія Володимирівна теж десь посили такі дасть, що вона зміниться, тому що це дуже важливо.
Коли зустрінешся з нею, то ж збираєшся.
Да, я збираюсь знову їхати. Микола Трохимович, ну це ж правда, тому що був такий випадок, як людину случайно закрили на 5 суток в тюрмі, в крайню камеру в Америці. І забули про неї. І він 5 днів там кричав, кричав, і його про нього забули. А потім через 5 днів його знайшли і випустили. І він 5 днів просто сидів, без води, без хліба, в камері, ні за що, просто случайно. І він вийшов, йому питають журналісти: ну як ваше враження? Він каже, я готовий зараз на все. У нього така сила волі була, духа, всього, що він повністю змінився.
Закрита догана ще.
Зняв кандидатуру.
Змінюють людину.
Обставини змінюють людину, це правда.
Ми створюємо нові обставини. Я ще раз кажу, всі ми міняємося. Готово на все. Так само, як стара кавенівська, старий кавенівський жарт про все. Говорить, девушка, что вы делаете сегодня вечером? Говорит, все. От і все. Готовий на все. Це старий кавенівський жарт.
Спасибі всім.
Дякуємо.
Дякую, до зустрічі.
Дякуємо вам. Запрошуємо на.
А авто.